одинадцять градусів тепла в нас сьогодні. Вітру майже немає. Краса! Іду сюди до Марічки на овочеву точку, тут саме ближче мені. І там завжди свіженьке. Подивіться, яке небо гарне на колір. О, Марічка вже скільки розпродала товару, скільки пустих коробочок. Ну, не знаю, чи буду знімати вам, друзі. Тільки знімала недавно, показувала.
І все, і ка- і Костя тоді зійшов і каже: добрий день.
Добрий день!
Ну ясно, що вже
Там вже погода.
Бачите, завжди море всього.
Типу, щось там почало.
Кіпіш, кіпіш.
О, полуничка яка гарна.
На сюди чи туди. Давай. Сюди.
Марічка, що це таке? Сир такий, да? Оце, як він називається? Саламат, са, салямі.
Салямі. Он там, там і, там і п'ять, ну він класний.
<laughs> Я читаю. Да, ви брали?
Угу, я брала.
А ти його ріжеш, Марічка?
Він порізаний вже є в холодильнику.
А, супер. Візьму обов'язково. Так, ну я вибираю те, що мені треба.
Все, під ногами, коли ставимо, тому що Ліза, пока.
Гірочки не знаю, ще не брала. Чи вони смачні?
Ти сама ходиш?
Ні, я, я не сама, тато мама.
Які гарні печериці.
Ну,
Ну, я маю в морозилці заморожені гриби свої. Ну, як свої, лісові, лісові.
я сильно я, я сильно і ходжу, це танець ходить до мене.
Ага.
Так, добре, вибираю.